Найпершими були жгутова техніка, жгутова лінійна. Вона береться такий жгутик, формується довгий, і спіралью накладається, накладається форма глиняна. Саме цікаво, вона була загострена донизу, тому що стіл винайшли пізніше, ніж всі ці гончарні форми.
Екскурсом в минуле з цікавими фактами про гончарство, кераміку та витвори з глини розпочинає заняття майстриня Дар'я. Вона власниця майстерні, де творить сама і вчить інших гончарній справі.
З цього можна зліпити і вазочку, і чашечку, і якийсь набірчик, і скульптурку, і фігурку. Це біла глина, яку зазвичай добувають або в Донецькій області, або в Дніпропетровській. І воно от приходить такими паками, вже готова, м'яка, і от я її ріжу і видаю на майстер-класах.
Я ще не вирішила, я сподіваюся, що в процесі мене е, щось надихне, і я зроблю щось осіннє, в осінню тематику.
Вперше з глиною маєте справу?
Ні, я вже робила декілька штук для кухні і хочу спробувати ще щось складніше зробити.
А для кухні це просто було?
Це було просто, це були малесенькі глечики для цукру і солі.
Світлана – постійна відвідувачка потрібного хабу, знаходить час, аби навчитись чомусь новому, відпочити, поспілкуватись. Глину до рук взяла вперше в житті та вже впевнено ліпить чашку.
Це чашечка. Взагалі хотіла сину зліпити, він в мене зараз на позиціях, тому.
Щоб гріла душу.
Так, щоб він каву пив, кавуську, чайок гарячий. Зроблено, з чашечки зробленої маминими руками.
А на якому напрямку можна сказати?
Покровська. Тому що
Будете малювати?
Воно е, укріпить нам стіночку, ту, що внизу.
На
щось патріотичне обов'язково. У мене все патріотичне, тому щось хочеться або серце українське.
Це от е, формується
Ну, таке. Дуже хочеться.
кладочка
Ну, у мене буде щось типа піалка така, як для печива чи хліба, для чогось такого. Ми тут і малюємо,
краще такої стало. Це от прям на перших рази, це прям дуже така розпространена.
і надихаємося спілкуванням, і мовою займаємося. Дуже цікаво.
Цього дня учасниці майстер-класу ліпили все, чого душа бажала. Майстриня проводила перший етап обробки, підсушувала вироби феном. На випікання ж усі керамічні вироби взяла до своєї майстерні.
Два випали проходять в циклі десять годин на один випал. Тобто в цьому ваші вироби будуть двадцять годин знаходитися у пічці на високих температурах. На другому випалі вироби покриються прозорою глазур'ю, що проявить кольори, зробить виріб міцним, воно буде водонепроникне, можна буде поставити в пічку, в духовку, навіть якщо ви захочете там щось приготувати.
Творчий простір «Потрібний хаб» діє завдяки підтримці німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». А відвідати його містяни можуть в бібліотеці за адресою вулиця Історична, сорок п'ять. Анонси усіх творчих занять, майстер-класів, гуртків та секцій завжди у соцмережах на сторінці бібліотеки Запоріжжя. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.